Христос рождається! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, у тій нашій духовній мандрівці, в якій ми намагаємося відкрити для себе головні таїнства віри, віри нашої церкви, таїнства віри, які нам подає Боже об'явлення. В попередніх наших роздумах ми з вами говорили про те, що є дві найважливіші правди, істини, в які повинен вірити кожен християнин. Це є віра в Пресвяту Троїцю і віра в воплочення другої Божої особи Пресвятої Троїці, Божого Сина Ісуса Христа. Ми теж говорили, що рання церква формулювала головні правди своєї віри в контексті передавання символу віри тим, хто приступав до святого таїнства хрещення. Сьогодні я вас запрошую роздумати над першим членом символу віри, який завжди був присутній у всіх хрещальних символах усіх помісних церков від початків християнства. І цей символ, цей член символу віри знаходиться першим і найважливішим. І думаю, ви всі його дуже добре знаєте. В контексті укладу Нікейсько-царгородського символу віри ми ісповідуємо так: вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. Ми часом дуже часто швидко перебігаємо цю фразу і не до кінця над нею замислюємося і маємо просто час заглибитися у всю повноту, все багатство того, що звучить до нас у цих словах з глибини сторіч життя, ісповіді, мучеництва, страждання, але теж і радості Христової Церкви. Ми, християни, віримо в єдиного Бога Отця.
Перефразовуючи слова Григорія Богослова, ми можемо сказати, що справді ми віримо в єдиного Бога, тому що маємо єдиного Бога Отця. Той Бог Отець, який є джерелом Пресвятої Троїці. Той Бог Отець, який споконвічно народжує Сина і дихає Святого Духа, безначальний, незбагненний, неописаний, вічний є той, хто на початку сотворив усе. Вірую в єдиного Бога Отця. Це щось дуже особливого, яке до певної міри відрізняє християн від усіх інших віровизнань чи, можливо, релігій. Бо лише християни вірять в Бога Батька, в Бога, який справді так мене любить, що його назвати можна лише найдорожчим словом, яке, можливо, дитина навчається у лоні своєї родини. Бог, який для мене є батьком, джерелом мого життя. Віра в Бога Отця як джерело, джерело життя, є головною прикметою, яку нам передає символ нашої віри. Ми з вами віримо в Бога, який є живим. На відміну від усіх інших божків, про які ми читаємо в різних книгах Священного Писання, Божий народ від самого початку людської історії і досвіду свого спілкування з Богом говорив про нашого Бога як про Бога живого, який є джерелом усього життя. Він є єдиний, який є. Можемо пригадати собі оце богоявління, яке бачив Мойсей у пустелі у вигляді палаючого куща, цієї неопалимої купини. В певний момент Мойсей питається, ким ти є, Боже, яким є твоє ім'я? Бо я, коли повернуся до тих людей, до яких мене посилаєш, вони мене спитають, а що то за Бог тебе послав? Яким є ім'я твоє? І тоді Господь каже, я є той, хто є.
Отож, саме в особі Бога Отця ми відкриваємо живого Бога, який є джерелом усякого життя. Можна сказати, що тільки Він є по-справжньому той, що є, той, що живе і існує. Все інше черпає своє життя і існування від Нього. Тому ми кажемо, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя. Наш Бог Отець є Вседержителем, тобто все держить у своїх руках, якби ми це образно висловили, саме через те, що Він дає усякому можливість бути, можливість існувати. Якраз віра в Бога, яким є джерелом життя, є основним елементом, чому сьогодні християни так шанують усяке людське життя. Віра в Бога, який є джерелом усякої плідності. Віра в Бога, який є джерелом усякого добра. Віра в Бога, який помножує життя і все те, що для того життя є необхідне. І якраз головною прикметою прадавньої віри в Бога Творця. Тому ми кажемо, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. Отож, наш Бог Отець є єдиний, єдиний справжній живий, є живий і джерелом усякого життя. Наш Бог Отець є джерелом осіб Пресвятої Троїці, родить Сина і дихає Духа Святого, передаючи їм повноту свого Божества. Але так само Бог Отець є Богом Творцем, який все творить Сином і Духом Святим. Він є джерелом мого життя. Я можу дихати, існувати саме через те, що Бог Отець мене любить і дає мені те життя і дихання. Кожного зранку, коли я прокидаюся і бачу, що Господь Бог дарує мені новий день, дарує мені життя і здоров'я, щоб його прожити своїми думками в молитві вдячності. На початку дня я повертаюся до джерела, до мого люблячого Бога Отця, який є, який є поруч, який є зі мною, який є для мене.
Я думаю, що дуже важливо усім нам сьогодні є, може, вглянутися в ту таємницю Бога Отця, якого нам об'явив Ісус Христос. Я хочу вас запросити послухати ісповідь віри в Бога Отця, яку ми знаходимо в ісповіді нашого київського митрополита Іларіона, який для нас може бути сьогодні от голосом віри цієї ранньої київської церкви, тої віри радісної, якою проголошувалася оця віра в Бога Творця, який є близько, який любить, животворить, є джерелом нашої надії. Каже, пише митрополит Іларіон у своєму ісповіді віри: «Вірую в єдиного Бога, в Троїці явленого Отця неродженого, безначального, нескінченного, Сина ж родженого, але собезначального Отцеві, і співкінечного і Духа Святого, що від Отця ісходить і у Сині являється». Ми бачимо, як описує Іларіон оте джерело, вічно пливуче Пресвятої Троїці, яким є Отець. У Троїцю єдиносушну, але роздільну особами, Троїцю за іменнями, але єдиного Бога. Амінь. Христос народився. Славімо Його!